Навесні 2024 року таки можливі президентські вибори в Україні. Пишуть, що президент України зважує всі за і проти. Я не знаю, що там зважується всі за і проти. Народ вже підготували до того, що вибори не можна проводити під час війни. А тут ви бачите, партнери втрутились, тому що ми бачили, влада України була тотально проти виборів. Тотально проти. Багато чиновників України прямо з такою, знаєте, ну, такою радянським вишколом говорили, що ні. Але, видно, партнери натиснули, і розмова про те, що вибори мають таки бути, тому що навіть воєнний стан, він не повинен консервувати владу, все-таки відбулися. І будуть ще консультації, повірте, що це не останній раунд. В цілому заява Кулеби, здається, ми цю сторінку не закриваємо. Ну, я усвідомлюю, що стоїть за цими словами, напевно. Консультації продовжуються, а те, що у людей не запитають, ну, це гарантія. Правда, соціологи місцеві, вони вже провели дослідження, там показали, що скільки там 90% людей проти виборів. Ви знаєте, я не вірю цим соціологам, власне, як не вірю всьому, що виходить з чиновницьких кабінетів. Від народу приховують об'єктивність, народу малюють якийсь світ такий, знаєте, з ілюзій, з картинок, який не завжди відповідає дійсності. І це небезпечно. Я про це багато раз говорив. І, до речі, канали, телеграм-канали, в яких я підписаний і бачив, і які проводили аналогічні опитування, чи потрібні вибори, то ви знаєте, ніяких 90% проти виборів нема ні на одному каналі, навіть канали, які афільовані, на мою точку зору, безпосередньо із Офісом президента і з іншими органами влади. Тому, шановні соціологи, поздавайте ваші дипломи. Зараз є процедура відмови від наукового ступеня, бо те, що ви ліпите, це просто антинауковий бред, на мою точку зору. Ну, подивимось, будуть вибори чи ні. Думаю я, що шанси, ну, такі, 30 на 70. 30, що будуть, 70, що не будуть навесні. Можливо, на літо перенесуть або ще якось. Тому що влада, ну, вкрай не хоче ніяких виборів. Те, що виберуть Зеленського, я не сумніваюсь. Те, що він піде на вибори, я не сумніваюсь. А от Верховну Раду перетряхнуть, це правда. У «Слуги народу» шанси невеликі. Оце, я так думаю, відсотків 30 вони візьмуть у Верховній Раді. Вже ні про яку монобільшість йтиметься не буде. Але є інша проблема. Немає облич. Немає нових облич. Всі нові обличчя підтерті і затерті. Ну, а тут ви не хочете підписуватись. Чи підписуєтесь? Підписуйтесь.